Іскра, яка змінила все. Уяви, людина прилітає з іншого кінця світу і знову стоїть на твоєму порозі. Після півроку в Австралії Далі поверталась в Україну і по дорозі заїхала до мене в гості. Чесно, я був дуже радий її побачити. Було тепло й легко, ніби ми й не розлучались. Ми чудово проводили час, багато говорили, гуляли, сміялися. Було відчуття, що ми на одній хвилі. І здавалося, що знаємо одне одного вже дуже давно. Цього разу між нами щось змінилося. З'явилося особливе відчуття, ніби ми почали дивитись одне на одного по-іншому. Між нами спалахнула іскра. Все стало глибшим, ніж просто дружба. І чесно, я вже й не пам'ятаю, коли востаннє відчував щось подібне. Емоції переповнювали. Той, хто коли-небудь закохувався, зрозуміє, про що я. З того часу ми разом. Далі залишила своє звичне життя в Австралії і вирішила бути зі мною. Не подумайте, що ми ідеальна пара, у якої завжди все чудово. Ми схожі, але водночас різні. Та ми кохаємо одне одного, і це головне. Було багато емоцій, радості, моментів, які запам'яталися. Та я переконаний, найцікавіше ще попереду. Якщо тобі цікаво дізнатися більше про наші міжнародні стосунки, напиши у коментарях. І, звісно, підписуйся, далі буде.